Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Люблю в домі створювати затишок, красу та естетику. Тому це показую на своєму каналі. Якщо вам такі подобаються відео, залишайтеся зі мною. Також на моєму каналі ви знайдете багато мотивацій на прибирання, на приготування якихось смачних страв. Також я ділюся рецептами якихось страв, випічки. Також в мене є огляд різних магазинів, покупки для дому, для діток, для себе. Тому, якщо цікаво такі відео, підписуйтеся, залишайтеся зі мною. Всім гарного перегляду! Своє відео я почала трішки з прибирання кухні. Хочу на столі трішки тут переорганізувати. В прошлому відео, хто дивився, мені прийшла доріжка на стіл, тому вирішила змінити те, що в мене було на столі, і застелити нову доріжку. Також я помила гарненько плейсмати, в мене, які зимою, зимою лежали на столі, тому що до доріжки цієї дуже класно пасують зелені плейсмати. Також далі я покажу меню на день, яке в нас було. Далі трішки <laughs> пройдемося тут по, наших, по нашому такому двору. Тут покажу, які квітки у нас є, які вже виросли. Трішки покажу природи на задньому дворі нашому. І в кінці відео вже буде трішки така мотивація на прибирання на кухні. Помию фасади, трішки приберу в шкафчику, в шафі, де в мене полотенечка. Тому, якщо цікаво, приєднуйтеся, трішки, можливо, вас змотивую. І, звичайно, мене це також дуже мотивує на працю, на створювання затишку в домі, тому приєднуйтеся. У мене вже багато <laughs> підписалося нових глядачів, підписників, тому трішки розповім про нас, про нашу сім'ю. Цей дім, в якому ми зараз живемо, ми його орендуємо тимчасово і тимчасово, звісно, ми проживаємо в Німеччині. Ми поки виїхали, я думаю, по всім зрозумілим, ну, зрозуміло причинам, але ми будемо вертатися додому, надіюся, це буде скоро. Також розповім про діток наших, вони вчаться тут в німецькій школі. З української школи ми документи не забирали, тому що ми будемо вертатися, і вони далі кожен підуть у свій клас. У нас багатодітна родина, у нас вісім діток.
Також дітки наші займаються в музичній школі в Україні, вони виходять на уроки онлайн, вчитель дзвонить, і так вони по онлайн-зв'язку займаються. Щоб не забули, дівчатка наші грають на скрипці і на фортепіано. Старші троє вже закінчили музикальну школу. У нас самі старші Маргаритки вже буде дев'ятнадцять, і самому меншому ось місяць назад було вже сім років, він у нас пішов в перший клас. Можливо, вас цікавлять якісь питання, щось вас цікавить, ви задавайте в коментарях, пишіть, а я вже буду по можливості відповідати або в коментарях, або мені зручніше відповідати у відео. На фоні чогось, ну те, що я роблю, я буду відповідати. Так буде і вам цікаво, і ви будете і дивитися, і слухати. Тому, якщо є якісь запитання, пишіть, я буду відповідати. Дуже мені подобається, як вийшло. Поміняла я свічки, тому що тут в мене стояли свічки з Ікеї, але мені дуже не подобався їхній запах. Не знаю чому, але <laughs> в общем, вирішила я поміняти цей, ці свічки, купила їх в Юску і купила також, як то кажуть, з запасом, тому що хочу у вітальні, в мене також є підсвічники, поставити там. Також мені треба було змінити ще ці постери. Тут у мене такі картинки були ще зимні. Я вже говорила, але скажу, можливо, тут, так як я сказала, в мене багато нових глядачів. Ці картинки я знаходжу на Pinterest і розпечатую тут в Німеччині в магазині чи ді ем, чи Rossmann. Тут розпечатую їх на принтері. Звісно, рамка тут у мене тридцять на сорок, а можна розпечатати картинку, саме більше це двадцять на тридцять. Також, якщо мені потрібні постери великого розміру, наприклад, там тридцять на сорок або вже п'ятдесят на сімдесят, то я просто заказую на сайті Temu, вибираю там картинки і заказую. З Temu я також вже не один раз замовляла ці постери, дуже мені подобається, вони приходять гарної якості. Єдине, що буває, приходять вони трішки більшого розміру, я там буквально там, може, сантиметр підрізаю і, в принципі, виходить нормально. Дуже люблю створювати якусь таку красу, якусь таку естетику, затишок. Дуже таке люблю, тому <laughs> дивлюся зараз на ці кадри і дуже мені подобається таке все ярке, таке все гарне. Квіти ці, які я замовляла з Temu, вони просто дивишся і вони як живі, такі просто як маленькі такі трояндочки, такі. Дуже мені подобається, дуже мені сподобалася ця доріжка. Хочу пізніше заказати якусь таку на літо, можливо, таку з якимись такими квіточками малесенькими. Ну, в общем, там в мене варіанти є, я собі в корзину вже трішки понакидувала всяких таких варіантів. І хочу також ще якісь плейсмати.
Це все, <laughs> що я заказую, такий декор, звісно, я буду забирати додому в Україну, тому тут ми ніякі меблі не купуємо, нічого такого, як то кажуть, габаритного, щоб не хочеться тут його залишати. Тому і купляю таке декор, щоб можна було приїхати і вдома вже в себе також декорувати дім. Я люблю декорувати на різні пори року. Дім у нас також, <laughs> у нас багато, як я сказала, глядачів. Ми в Україні побудували дім, у нас там такий великий двохповерховий дім, тому там зараз він на етапі ремонту, зараз там потрібно шпалери клеїти, ламінат ложити. Ми там пожили півроку, ну, так, і приїхали сюди. Зробила таку трішки переорганізацію на столі, поміняла постери, вже почепила такі, як були, такі літні, такі, можна сказати, весняно-літні, такі смачненькі <laughs> на фото. Поставила квіти, ті, які заказувала, також свічки поміняла, ці свічки з юску. Так, і доріжка моя, яка, яку я заказувала на темі, получила її. Я в розпаковці показувала в прошлому відео. Така вона гарненька, весняна така вже. Дуже мені така подобається, такий принт гарненький. І сюди дуже класно пасують зелені такі плейсмати. Дуже мені гарно вийшло. Якби стол був білий, або такий колір, можливо, такий більш до дерев'яного, мені здається, було би краще. Так, такий колір стола ніби трішки рижий, то, ну так, мені не дуже цей колір подобається, але вже як є. Можливо, пізніше якусь скатертину ще застелю. Ну, хочу поки так залишити. Так мені поки подобається. Ці квіточки сюди дуже гарно пасують. В общем, люблю я такі якісь зміни, переміни. Дуже мені гарно. Пишіть, як вам подобається чи не подобається. Пишіть в коментарях. Тут я вже приступила до приготування супу. Вирішила приготувати такий рибний супчик. Я вже неодноразово показувала його в своїх відео. Я його варю таким легеньким. Картопля, морква, цибуля, без засмажки. Потім, коли картопля майже готова, я додаю рибу. Риба дуже швидко вариться, буквально двадцять хвилин риба готова. І в кінці я додаю плавлений сир. Коли вдома я робила такий суп, також я його варю із фрикадельками, із сосісками, то вдома я, наприклад, купляли ми в А Т Б сир такий, і я натирала на мілкій терці і кидала такий. А тут він уже йшов такий в коробочці. Ну, далі на відео ви побачите.
Тут купляю я в магазині Lidl. Звичайно, він краще, ну, якби плавиться в гарячому, і він на смак мені, звичайно, смачніший. Дома в нас теж такий є, такий сир є, тому хочу, як прийду додому, хочу спробувати з такого сиру зробити. А так, звичайно, робила з такого, ну, такі скибочки і терла його на мілкій терці. Також хочу, дівчатка, вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, можливо, хто не знає, хто з нових підписників. Там я створила його для спілкування. Також я там кожний день скидаю якісь фото або відео коротенькі, також скидаю страви, які я готую, чи випічку, і скидаю рецепти. Також дівчатка діляться своїми стравами чи випічкою, те, що вони скидають, і також вони скидають рецепти. Тому, якщо цікаво, приєднуйтеся, ссылка в коментарях під відео або в профілі каналу. Тут я відкрила рибу, помила її гарненько, тут вона в мене така ще напівзаморожена. Ріжу її на такі шматочки, перевірила, чи кісточок немає. І відставляю, трішки вона в мене постоє, і коли картошка ну, майже буде готова, я кидаю, тому що ця червона риба, вона дуже швидко вариться, їй багато часу не потрібно. Ріжу на такі маленькі шматочки, тому що діти не люблять, коли в супі такі великі шматки. Воно так зручніше і ложкою взяти, тому стараюся різати на такі невеличкі шматочки. Поки в мене супчик буде варитися, я буду готувати рис. Вирішила приготувати рис з фаршем і овочами. Нам дуже таке подобається. Це перший раз я так робила, а до цього я робила з маленькі такі фрикадельки робила і робила з фрикадельками. Те ж саме, що ви зараз побачите, тільки замість фаршу у мене просто були маленькі фрикадельки. А так як у мене фарш був в заморозці, видно тут ще посерединки, ще він мене не до кінця, так можна сказати, розморозився. Тут я його посолила, поперчила, трішки так обсмажила і додаю овочі. Тут у мене такі різні овочі є. Ми тут купляємо їх в Lidl або в Rewe, ну, ті овочі, які я беру. Мені дуже подобається в цих овочах мілко порізана морква, також тут є горошок, кукуруза і дуже мілко порізана цвітна капуста. Також я трішки з фаршем обсмажую, мені дуже це смачно виходить і дуже мені сподобалося просто з фаршем. Не тільки з фрикадельками, а просто з фаршем. Хочу е, зробити ще такі заготовки морозилку, е, заморозки трішки так е, пельменів, фрикадельок, котлет, е, моркви. Хочу також засмажку зробити на борщ. Дома я це робила, у мене було завжди так по п'ять, по шість пакетиків, потім борщ е, так по-швидкому дуже варився, все закинула і коли майже все готове, потім додала просто вже готову таку засмажку борщову, і виходить мені дуже швидко і смачний дуже виходив борщ. Тому е, хочу, так як то кажуть, Невдовзі приготувати всякі ці заморозки, обов'язково це все покажу, зроблю таке відео заморозки в морозилку. Тут у мене вже все гарненько так посмажилося. Ви бачили на відео, там до цих суміш, ну, до овочевої суміші додаються такі шматочки масла з зеленню. Воно виходить з цим маслом дуже таке соковите і дуже таке м'яке. Рис промила разів п'ять чи шість. Рис у мене тут басматі. Дуже люблю цей рис, або кидаю жасмін. Трішки так рис, можна сказати, пару хвилинок обсмажую з овочами, щоб рис також пропитався гарненько фаршем, такими смаками овочів. Трішки тако просмажується він, і потім уже я додаю води. Поки в мене там рис просмажується, тут уже в мене суп майже готовий, додаю рибу і далі він в мене готовиться. Вертаюся до рису, додаю воду, гарненько це все перемішую. Так як в мене вода вже була з чайника кип'я, ну, кип'яча, рис зразу, як то кажуть, закипів, я ставлю на самий малесенький вогонь. Так як в мене це електрична плита, тут я ставлю на одиничку, накриваю кришкою і, можна сказати, рис просто набухає. І нам вийшло дуже смачно. Також, так як я зробила його багато, трішки в нас залишилось на другий день, то на обід хтось їв рис, хтось їв суп. В общем, ну, <laughs> так як я це вже готувала на вечір, то так воно вийшло, що в нас меню вийшло не на один день, а можна сказати, на півтори. Хто ще такий супчик не готував, рекомендую спробувати. Також я роблю рисовий з такими теж маленькими фрикадельками. Або також діти люблять, наприклад, суп з такою маленькою, тоненькою такою лапшою і, наприклад, там на порізані сосиски. Теж виходить дуже смачно. Також до цей суп, цей супчик я додаю кріп, тому що рибний суп з кріпом, це, ну, воно дуже класно пасує один з одним. Вийшло таке в мене меню. Наприклад, той самий рис можна зроб-, можна до салатику чи до якоїсь нарізки, огірочків, помідорчиків. В общем, там уже на ваш смак і на ваше бажання, до чого можна це все приготувати.
У нас сьогодні така гарна погода, вже вечір, десь, напевно, часов п'ять сонце тільки стало так наче заходити. А це дивлюся, вже в нас такі квітки, нарциси вилазять. Тільки такі малесенькі були.
Дивлюсь на це все і хочеться додому. <laughs> Хочеться вдома якісь квітки посадити. Такі тут гарненькі всякі є. Такі тільки-тільки дивилася, були малесенькі, а вже так повиростали. Бачу сьо. Щось листя тюльпана і поки нічого. О, ось маленький такий. Уже нарцис розкрився. Підсніжники ось. В общем, у нас тут уже така прям весна. І це дерево, не знаю, що це за дерево. Можливо, хтось знає, то підскажіть. Воно якесь таке цікаве. Дуже пахне, до речі. Дуже такий аромат класний. Таке стоїть, прям таке весняне. Жовтеньке таке. Я оце дивлюся, напевно, треба це позрізати, щоб було без нього. Трішки треба тут порядок зробити, поприбиратися. Такий класний запах біля цього дерева. Я стою, тут так пахне біля нього вообще. Якесь таке пахуче. Не знаю, що за дерево, але дуже-дуже пахне. Плющ тут такий. Так, ось вже починають розпускатися кущі. Не знаю, правда, що це за... Що за кущі, не знаю. Але на них пташок скільки. І на цій стороні теж треба трошки поприбирати. Теж ось тут і тюльпани, і нарциси. Такий цікавий куст. Кущик маленький. Це так спереду хати. Трішки такого. Треба трішки поприбиратися. Підрізали кущ, і хазяйка дозволила дерево це обрізали, почистили, і тепер з нього будуть нові такі гілочки рости. То <laughs> з цього дерева скільки завжди листя було просто по всьому дворі. Скільки листя було. Гарненьке це таке дерево, дуже пахуче таке. В общем, знову у нас тепло прийшло. Сьогодні шістнадцять було, завтра вже дев'ятнадцять передають, потім і сімнадцять. В общем, дуже тепло, дуже гарна погода. Але вже вечір, вже сонце зайшло, хоча з цієї сторони то завжди сонце світить. Це в першу половину дня сонце в нас е, спереду, на передньому дворі. А зараз, коли сонце заходить, то зараз воно з цієї, з цієї сторони. Але так гарно, дуже гарно. Ще трошки потеплішає і вже підемо трішки в ліс прогуляємося.
Щось я казала, там, де така біла площадка, там у нас коні пасуться. Сьогодні немає, вже, мабуть, завели. В общем, діти на батуті сьогодні пригали, зі школи прийшли. Сонце заходить дуже гарно. Трактора сьогодні тут на полі працювали. Пташки щебечуть, я не знаю, <laughs> напевно, на відео це не чути, але так щебечуть, от на тому великому дереві, ну десь от в той стороні на тому дереві, ну так щебечуть, таке, наче їх там дуже-дуже багато. Поля зазеленіли, тепер такі зелені стали, і дуже гарно видно, що весна. Трактори працюють. То зимою е, не дуже трактори тут їздили, а зараз оце вони цією дорогою так ось їдуть. І ну, от там такі дороги трошки розходяться на полях. І вони то на цій стороні працюють, то на цю сторону працюють. Ну, там видно, що там працюють, бо там і зараз машини стоять. А так люди, буває, прогулюються. Часто, у кого тут є собаки, то вони так по цій стежці прогулюються до лісу. Або ось так сюди йдуть. Часто тут, ну тут багато в кого є собаки, але вони такі більш, напевно, хатні, вони в них в хатах. Бо в дворі так я наче не бачу, а в хатах є. І от вони часто прогулюються, бо в мене вікно виходить якраз з кухні на дорогу, там, де ходять, то я <laughs> бачу частенько, хто там ходить, бо я на кухні дуже багато часу.
Тут у мене вже було таке вечірнє прибирання, можна сказати. Дуже мені потрібно було вже помити ці всі фасади. На відео не видно, але вони вже були дуже такі заляпані, десь якісь каплі, бризки, десь були дуже заляпані, і також мені треба було помити підвіконня. Тому я так по-швидкому пройшлася, просто ганчірочкою з водою, не брала ніякі такі средства. Пройшлася так бистренько, помила, протерла, і зразу вигляд став гарніший і чистіший. Поки я тут прибираю, хочу відповісти на запитання. Мені в коментарях написали, спросили за діток, за Марчика нашого, він в першому класі тут, і спросили, чи, наприклад, ми все встигаємо, чи в нас діти всі на дистанційному, і де ми купували книжки. Зараз трішки розповім. Так як я вже сказала, що діти в нас тут зараз всі ходять в німецьку школу, але з української школи документи ми не забирали. І так як наш Матвій закінчив дев'ятий клас і він не зміг поки поступити в Україні в коледж, він зараз на дистанційному в десятому класі. Він приходить з німецької школи і в нього в чотири години вечора починається дистанційна школа українська. Також в музичній школі в нас дівчатка вчаться онлайн, у них сольфеджіо, скрипка.
Марчик наш, ми здали документи в українській школі, він там зачислений, ми приїдемо і він далі піде у свій клас. Також на початку навчального року ми заказали у вчительки всі книжки, робочі зошити, щоб ми могли тут з ним займатися. Ну, в принципі, перший клас він не важкий, я думаю, займатися можемо, також він тут пише. Бувало таке, що співпадало, що він був, наприклад, тут хворів, і в нас в школі також було дистанційне, тому що діти хворіли, мало в школу ходили. І він виходив також на дистанційні уроки в нашу українську школу. І так, трішки тут, а трішки там. Звичайно, воно так тяжко. Тяжко, коли дві школи, коли треба так займатися. Йому, йому тим більше тяжко, тому що він, як то кажуть, сидів вдома, грався, а тут відразу дві школи. Ну, я скажу так, не кожен день ми займаємось українською школою, не кожен день навіть буває у мене з ним десь сісти. Сам, звичайно, <laughs> так як, мені кажеться, люба дитина, він не хоче сидіти, з ним треба сидіти. Почитати він ще може. Наприклад, я на кухні, він зі мною сідає, я кажу, читай, і так я роблю, і з ним там розмовляю, він мені читає, я йому щось підказую, і так само він буває пише. Він буває завжди бере на низ і там сідає за столиком, він пише, я щось йому підказую. Ну, зручніше, звичайно, коли я просто з ним сижу і ми займаємось, я нічого не роблю. Е, Важко йому, <laughs> звичайно, каже, що йому, наприклад, німецька школа трішки легше, чим українська. Ну, в німецькій школі, я скажу так, навіть старших, хто зараз учиться, все одно тут домашнього такого немає, як у нас в українській школі задають. Ну так, дуже багато задають домашнього завдання, тут так не задають. І, звичайно, дітям німецька школа трішки легше. Єдине, що, да, треба вивчити мову, але вони вже, звичайно, трішки вивчили. Давідка наш ще в Україні, в нього урок був німецького, то йому, напевно, саме легше, бо німецьку він тут знає, він і вдома в олімпіадах у нас там учас, ну, така в нього була олімпіада по німецькій мові, і він там також приймав участь. То е, трішки я скажу так, діти вже вивчили німецькою, а з Мариком займаємось українською, щоб він не забувся, тому що зараз ми з ним пишемо, наприклад, в бук... ну, там, в зошитах робочих, а він уже трішки путає букви. Наприклад, він е, може написати якесь слово, і в тому слові буде, в українському слові буде, наприклад, буква Д німецька, буква Р німецька. Тому так, щоб він не забував, то приходиться з ним займатися, тому що, звичайно, ми прийдемо додому і діти вернуться в свої класи, до своїх вчителів. Скажу так, що діти хочуть додому, вони хочуть в своїх класах, до своїх вчителів і взагалі хочуть свою школу. Тому я надіюся, що вдома Вирішиться все в найближчий час і ми повернемося додому, тому що дуже хочеться додому, хочеться вже облаштовувати свій будинок. Так як я на початку відео сказала, що в нас там якраз на етапі ремонтів це все, я дуже це все люблю, це все ходити, вибирати. І хочеться, звичайно, вже облаштовувати і щоб уже так само вдома робити затишок і якусь красу створювати. Тому надіємося, що вдома все вирішиться і ми поїдемо додому. Трішки так розповіла про нашу сім'ю новим глядачам, відповіла на коментар про школу. Якщо вас ще щось цікавить, пишіть або в телеграмі, або в коментарях. На цьому вже буду закінчувати своє відео. Дякую всім тим, хто був зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Так як я вже казала, в мене дуже багато постійних глядачів, які дивляться без підписки. Тому, якщо вам не тяжко, підпишіться для розвитку мого каналу. Вам не тяжко, а мені приємно. Всім до нових зустрічей і всім пока!